Вітаю! Шестикласники, беремося до роботи. Розв'язуємо рівняння. Згадуємо властивості рівнянь і правило, яке нам буде допомагати. Ми маємо право у рівнянні переносити доданки з однієї частини в іншу, але при цьому міняти знаки цих доданків на протилежні. Всі доданки переносити немає потреби, ми зробимо сортування. Ми будемо сортувати ліворуч доданки з невідомим, з іксом в даному випадку, а праворуч залишатимемо ті доданки, які вважаються відомими доданками. Тобто ми дивимося таким чином. 6х, воно було зліва і залишається зліва, тому його переписуємо без змін. 3х було справа. Переносимо вліво, значить міняємо йому знак на протилежний. Далі наступне дивимося, що лишається справа. Було 4 і залишається 4, нічого не міняємо. Зліва було мінус 11, але ми його переносимо вправо, тому йому міняємо знак на протилежний. А тепер залишилося виконати дії зліва і справа. Бачимо, 6х відняти 3х, то буде 3х. А 4 додати 11 – це 15. І ми отримали дуже простеньке рівняння на дію множення. Отже, нам треба знайти невідомий множник. Всі знають правило з початкової школи, що щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто нам треба 15 поділити на 3. І це у нас виходить рівно 5. Все, рівняння розв'язано і, відповідно, все легко і просто. Давайте самостійно розв'яжіть, будь ласка, таке рівняння. 4х відняти 7 дорівнює 2х додати 15. І знайдіть при цьому х. Відповідь напишіть у коментарях.